Привіт! Розглянемо ситуацію довкола Харкова. Багато питань, тож давайте по фактах, без паніки.
І головне питання – чи є ризик окупації Харкова? Давайте розбиратись, що кажуть факти.
Почнемо з відповіді. Прямо зараз якогось блискавичного захоплення міста не очікується.
І ось чому. Наші сили міцно тримають оборону і, що важливо, стримують просування ворога.
Але бої точаться і дуже інтенсивні. Давайте поглянемо на гарячі точки на фронті.
І що цікаво, попри всі заяви росіян, ключові позиції під нашим контролем. Це важливо.
Це все ставить під питання реальну спроможність цього їхнього наступу. Давайте розберемо.
Росіяни тиснуть масовано. В хід ідуть авіація, артилерія, штурми, дрони, цілий арсенал. Але знаєте, просто тиснути цього замало, щоб захопити таке місто, як Харків.
Щоб захопити місто, потрібні певні військові умови. Ось що це мало б бути.
І найголовніше, на сьогодні жодної з цих умов просто немає, вони не виконані. Що ж гальмує росіян? Ну, по-перше, наші потужні укріплення. По-друге, сама місцевість. Тобто фокус варто змістити зі страху на готовність. Тож на що дивитись?
Ось тривожні дзвіночки, на які варто зважати, особливо якщо вони відбуваються одночасно. І що важливо, зараз ці ознаки не проявляються всі разом, комплексно. Це добре.
А це означає, що є час для спокійної та раціональної підготовки, без метушні.
То що робити? Ось простий план дій для кожного. Це про готовність, не паніку.
Бачите, готовність – це, мабуть, найкраща відповідь на будь-яку невизначеність. Це активна позиція.
Пам'ятаймо, мета не боятися, мета – бути готовими. Це те, що залежить від нас.